Сервіс не витримав LobbyX. Скажу правду, і це підтвердить сам директор LobbyX. Він все сказав, що просто від кількості заявок в перший раз в Україні не витримало залізо. Чому першу добу ми були без заявок? Бо дуже була величезна кількість за 1000. Якщо я не помиляюся або близько, то такого ще не було ніколи в історії. Ніколи. І от я побачив тільки дивитися цю тенденцію на другий день. Але потім кожен день я дивлюся. Зараз, у нас зараз йде на спад в середньому десь 160 заявок в день за добу. Це ми вже формуємось півтора місяця. А так в середньому в день 300-400. Скажімо так, велика проблема в тому, що я не розраховував на таку кількість. Ми вибрали там 10 людей, які будуть опрацьовувати заявки, але це все командири підрозділів, які пішли на підвищення і мали масштабуватися, і вони ще були на бойових. Це щоб було відразу зрозуміло всім. В Київ формувати полк приїхав тільки один я, і в допомогу мені приїхав начальник персоналу.